І так, <clears throat> на сьогоднішній день рак легені є дуже актуальною темою в сучасній онкології, тому що рак легені залишається лідером в структурі захворюваності на злоякісні новоутворення у всьому світі. Як ви бачите на даному слайді, я спеціально привожу спеціальну статистику, це називається епідеміологія. І ви бачите, що в 2022 році спостерігалось майже 2,5 мільйона нових випадків захворюваності на рак легенів. А на другому місці йде рак молочної залози, 2 мільйона 300 тисяч випадків, потім колоректальний рак, рак кишківника, потім рак передміхурової залози, рак шлунку, печінки і так далі. Тобто актуальність вивчення цього захворювання, розуміння цього захворювання в першу чергу обумовлено захворюваністю у всьому світі і, як показано на наступному слайді, смертністю від даної хвороби. Я привожу тут дані 2022 року, тому що на сьогоднішній день це є найбільш актуальна статистика, яка є вивіреною і правильною. Як ви бачите, смертність від раку легені випереджає смертність від усіх інших злоякісних новоутворень і складала в 2022 році приблизно 1 мільйон 800 тисяч випадків смертей за рік від раку легені. На другому місці, як ви бачите, знаходиться колоректальний рак, близько 900 тисяч, потім рак печінки, рак молочної залози, рак шлунка тощо. Статистика захворюваності на рак легені така, що щохвилини в світі від раку легені гине 3 людини. Тобто, якщо ми з вами говоримо вже 3 хвилини, то за цей час в світі загинуло близько 10 людей від цього страшного захворювання. Зверніть увагу, що приблизно 65% від усіх захворівших – це чоловіки склала. Це десь 1 мільйон 368 тисяч чоловіків, і приблизно 35% від усіх захворівших – це жінки. Чому така статистика відбувається, ми сьогодні розберемо, і я вам поясню. Зверніть увагу, середній вік встановлення діагнозу – це приблизно 71 рік. Тобто у віці до 50 років це приблизно 7% захворівших діагностується. І починається від 55, статистика збільшується і максимальна кількість захворівших діагностується у віці 65-74 роки. <clears throat> Як розподіляються пацієнти в залежності від стадії захворювання? Теж дуже важливе питання, тому що коли у пацієнта діагностується занедбана стадія хвороби, пацієнти сприймають це як таке покарання за щось, можливо, що от я один такий, у мене така погана ситуація. Насправді, рак легені, на жаль, є дуже важким захворюванням, де більшість пацієнтів діагностуються в занедбаних стадіях. Як ви бачите, згідно даних 2015 року, перша, друга стадія діагностувалась у 49%, третя і четверта у 40% людей. Але буває статистика ще більш складна і насправді третя, четверта стадія можуть діагностуватись у 70, навіть 80% пацієнтів, і лише 20% можуть мати ранні стадії, це перша і друга. <clears throat> Актуальність раку легені також обумовлена тим, що прогнозується до 2050 року збільшення кількості нових діагностованих випадків раку легені до 4,5 мільйона та кількості випадків смерті до 3,5 мільйона. Це величезні цифри, і тому бути в курсі того, що це за захворювання, як воно діагностується, як правильно його лікувати, стає все більш актуальним. Яке ж виживання пацієнтів? В онкології є лише два основні критерії, на які орієнтуються лікарі. Це виживаність, тобто скільки проживе людина від моменту встановлення діагнозу до смерті, і якість життя. Ми поговоримо сьогодні і про виживаність, як вона вимірюється, і про якість життя, що це таке і теж як вона об'єктивно вимірюється в медицині. Тож, <clears throat> у 79% хворих на момент встановлення діагнозу є регіонарні або віддалені метастази. Що таке регіонарні або віддалені метастази, чим вони відрізняються? Регіонарні метастази – це метастази у лімфатичні вузли, які знаходяться біля легені. Тобто це лімфатичні вузли кореня легені або лімфатичні вузли так званого середостіння. Середостіння – це анатомічна ділянка між грудиною та хребтом, яка знаходиться безпосередньо біля легені. Так от, у 79% насправді діагностуються метастази або в цих регіонарних лімфатичних вузлах, або є віддалені метастази. Віддалені метастази – це метастази в органи, такі як печінка, це кістки, може головний мозок та інші.
Необхідно пам'ятати, що рак легені відноситься до системних захворювань. Системні захворювання – це захворювання, які вражають всі системи та органи організму. І на момент встановлення діагнозу пухлина може бути розповсюджена в будь-який орган організму. П'ятирічна виживаність при локалізованій хворобі вона досягає 60%. Що таке п'ятирічна виживаність? Це кількість пацієнтів, які переживуть п'ятирічний період спостереження. Так от, якщо у пацієнта не діагностовано метастазів у лімфатичні вузли, то вірогідність пережити 5 років і жити далі – це близько 60%. Може здатись, що це дуже низька цифра, але насправді для раку легені це непогана доволі цифра, якщо можна так сказати. При наявності регіонарної хвороби, тобто при наявності метастазів в ці регіонарні лімфатичні вузли, ця цифра вже складає 31,7%. Тобто вірогідність загинути протягом 5 років складає 70% і вірогідність вижити складає 30%. При наявності метастазів, віддалених метастазів, вірогідність пережити 5 років складає лише 5,8%. І загальна виживність, якщо ми беремо всі стадії, протягом 5 років складає 20%. <clears throat> Згідно аналізу SEER-22, ви бачите, досліджували пацієнтів з 2013 по 2019 рік. І тут теж наглядно показано, при наявності локалізованої хвороби, діагностована була вона у 21% пацієнтів, виживаність склала 62,8%. Це дуже схоже на попередній слайд, і ви бачите, цифри дуже мало відрізняються. При наявності N1, що таке N1? Це коли уражені якраз лімфатичні вузли у цього кореня легені. Ці лімфатичні вузли маркуються в онкології як N1. І от виживаність таких пацієнтів складає приблизно п'ятирічна 34,8, майже 35%. Тобто вірогідність пережити 5 років у таких пацієнтів складає 35%. І М1 означає наявність віддалених метастазів. Буквочка М це скорочено від метастазис. І таких пацієнтів було діагностовано 53%, і от вірогідність пережити 5 років у таких пацієнтів – це 8,2%.